Зачекай, ти чекаєш Путіна у Львові?
Так.
Ну, так а на що? Ти тут сиді, сидиш з українським паспортом.
Так.
Натрапив сьогодні ось на таке відео. Українка в Норвегії каже, що хоче, щоб Путін прийшов до Львова. Серйозно? Вона взагалі розуміє, що говорить. Я навіть не знаю, як це прокоментувати. Напишіть свою думку в коментарях.
Що ти, ти кажеш, якщо прийде Росія, то все буде робити.
Там давно не... Так, почне робити.
Да? Не я, в мене...
Але щоб вони зайшли, розумієш, чим вони м'якше зайдуть туди, тим краще для всіх на майбутнє.
Диви. Ага, добре. Просто в мене все відняли.
А чим більше отакі супротивляються, ні, ми не пустимо Росію, то тим гірше, блядь, вони розвалюють дома і знищують невинних людей.
А, то, то, тобто я... А чого ти тут сидиш з українським паспортом?
Це дуже... То, а що я маю тут, а, е...
Ту, так ти їдь получай, ти зі Львова, їдь получай російський паспорт.
а що я тут сижу з українським паспортом?
Так, чому?
Хочу, так.
З- зачекай, ти чекаєш Путіна у Львові?
Так.
Ну, так а на що? Ти тут сиді, сидиш з українським паспортом.
Я чекаю. Так, правильно, а що я маю...
Диви, я, диви, я тут знаходжусь, тому що у мене в Росія все відняла, забрала все.
Чому? От е, як ти любиш Україну, чому ти не знаходишся в Україні?
Тому що мені ніде, да. В тебе хата є.
А як ні, ти там... А в тебе та... А в тебе є можливість знімати мою хату?
Ні-ні, у мене нічого нема. Чого ти тут сидиш?
Зніми в мене хату.
Диви, я займусь, я займусь конкретно тобою.
Заплати мені бабки.
Тут. Я тобі трохи допоможу, щоб тобі тут краще жилось.
Ти хочеш зробити мені якісь проблеми, чи що?
Ні, я...
Що ти говориш?
Ну, я... ти ж правду кажеш? Ти ж чекаєш Росію у Львові? Так?
А ти пишеш якусь запис?
Звичайно. Ну як ти?
Ти кончений такий?
Кіт Степан, кіт Степан, для рашистів ураган. Слава нашій Україні, з вами завжди кіт Степан.